Починаємо розпаковку нового пилососу.
Фірми Karcher KAV2. Згідно опису, це простий пилосос, нічого в ньому такого сверх наявного нема. Він, він непоганий. Зараз розкриємо, покажемо.
Давайте почнемо з того, чому ми його придбали. Ви знаєте, що у нас є пилосос Браун, який я вже робила розпаковку, і
Не Браун. Бош.
Bosch, так, Bosch.
Бош. У нас, значить,
Я його покажу в кінці.
в кінці
Розпаковочку, ссылку додам в описі. Ви зможете подивитися. Ми теж робили розпаковочку, і я залишу свої відгуки про нього. І так вийшло, що він у нас зламався зарядний пристрій.
е, вийшов з ладу зарядний пристрій. Е, от так він виглядає. Це швидкісна зарядка. Е, в комплекті з пилососом йшло, йшло два е, акумулятори. Дуже зручно, на протязі тридцяти хвилин е, акумулятор на чотири ампер часу заряджався, і все було добре. Но в один прекрасний момент він трошки бахнув і пішов неприємний, неприємний запах горілого. Ми зразу вимкнули з розетки, звернулися до сервісного центру, тому що таких зарядних пристроїв ми в Україні не знайшли по інтернету.
Ну, скажімо так, він у нас був ще й на гарантії.
І він був на гарантії, тому що пилосос Bosch, у нього два роки гарантія. Ми віддали в сервісний центр, були проблеми, так як погані сервісні центри. Ми зв'язалися з двома, один з них відреагував і взяв у ремонт, і взяв у ремонт і зарядний пристрій, і пилосос. Без пилососа зарядний пристрій вони не брали в ремонт, тому ми залишилися більше, чим на...
Три тижні без пилососу, і тому ми вирішили купити новий.
Даже, мабуть, більше, ніж три тижні.
Але я вам скажу так, знаєте, коли ми купували цей пилосос, в той же день ми забрали вже готовий це.
Ну, коли нам треба було забирати, вже прийшов нам пилосос.
Да.
До речі, цей пилосос у фірми, у фірми Karcher, представництво Karcher в Україні, коштує гораздо дорожче, чим ми його придбали з річною гарантією, зі всім повністю. Значить, він знаходиться в такій коробці.
Отак от воно достається.
Ми його ще не розпаковували. Це перша розпаковочка разом з вами.
Значить, іде інструкція.
А ну давай подивимось, на українській мові є. Є російська, українська мова.
Е, по-моєму, є українська. Українська мова, казахська і польська, і всі інші. От іде ще анотація. Значить, е, що входить у комплект постачання? Значить, іде така металева трубка, подовжувач. Іде е, отакий пристрій для прибирання,
Для меблів. Ну, це для меблів.
для меблів і всього іншого. Ага, воно знімається, можна так, а можна зі щіточкою. Так, воно таке доволі зручне. Йде підставка, щоб його кріпити на стінку. До речі, до підставки ще йдуть кріпіж, щоб можна було
Покажу зараз ближче.
кріпіж. Йде отака трубочка.
Це для, для щілей, для батареї.
Так. Е, є насадка для прибирання, тур, е, ну, щітка.
Турбощітка.
Я не знаю, турбо вона, не турбо.
Вона буде крутитись, я думаю.
Е, отак от воно знімається. Тут миється. Е, дуже зручно, що тут, тут пластик такий, і він доволі такий гарний. Ну, подивимося, як він буде служити.
Я вам скажу, дивлячись на наш пилосос BOSCH, оцією щіткою ми користуємося дуже рідко, там чисто наших два коврики пропилососити раз на тиждень, але ну, ми майже її не користуємось.
Так, вона і має, має номер свій.
Номер.
Так, і
Як воно виглядає.
так, тут зарядний пристрій ти вже забрав, так? Да? Вже забрав. Добре. Зарядного пристрою вже нема. Так, значить, що у нас тут? Значить, ми маємо такий пилосос. Отак от він виглядає. Так він включається. Тут можна регулювати.
Більше, менше.
Це менше. Вмикається він на середній швидкості. Так він на мінімальній. Так середня і отак максимальна.
Отак от він працює. Так. От він відкри...
А як чистити, ну, фільтр, а як мусор де буде?
відкривається. Мусор буде отут. Отут.
А як я його буду чистити?
Висипати.
Тобто я так відкрила над чимось, і він висипав.
Отак. Відкрила, воно висипалося.
Ну, мені здається, це не дуже зручно.
Тут іде фільтр додатковий.
Ще один фільтр.
Отак от.
До речі, коли ми купували, його пропонували в комплекті докупити як запасний, да?
Мембрана. Е,
Цей фільтр.
так. Тут воно так. І тут воно ми зняли. І йде оцей фільтр. Він е, не миється.
Ну, його мити не можна, мочити.
Мити не можна, його тільки щіточкою протерли і усе.
По розмірам він менший, ніж пилососа Bosch. Ось мені вже принес. Ну, у нас він з пилом уже, але в розпаковці ви побачите, що е, цей фільтр він більше.
Дай зарядний пристрій, Сашу. Тут схований акумулятор, е, можна відкрутити, але до нього ви не доберетесь. Він е, тут глибоко знаходиться, тому що не треба нічого.
Сашулька, дай зарядку покажемо.
Зарядка Type-C. Type-C. Отак от він.
Покажи зарядний пристрій.
Зарядний пристрій. Це U S B. Да, Type-C повний, повний Type-C. Е, і, і так він вставляється, і отак. От сюди.
За скільки годин він повинен заряджатись?
Е, ну, як пише е, виробник, десь порядка чотирьох годин. Десь порядка чотирьох годин він отак от підключається і заряджається. Зарядний пристрій, до речі, до речі, до речі, двадцятиватний. двадцятиватний зарядний пристрій. Він такого плану, як на телефон або на планшет. Він виглядає отак от.
Не сфокусується, напевно, камера. О.
Так, тут, ну, все.
Тут он знімається. А, вот оно.
Що? Ну, тільки не ламай, давай, хай він ще попрацює.
Вот можна отак от зняти.
Ну, коротше, я скажу, що це не дуже зручно, мені здається.
І отак витрихнути.
Ну, треба користуватись, можливо, просто до Боша я вже звикла, тому що тут от знімається. Взагалі, ось навіть однією рукою я нажала, і ось все знялось, оцю кришку зняла і висипала. І ось я вдягнула однією рукою.
О, і от он защелкнулось.
Ось це Bosch наш. Зараз порівняємо.
Ну, тягне, тягне. Тягне.
Мені здається, він тихіше працює, чим.
Тихіше. Ну, он, мабуть, даже трошки слабше буде. Що він? О, видиш?
Да, вона крутиться. Щітка крутиться.
Щітка крутиться, миється, все повністю. Это перше положення, это саме мінімальне, середнє і максимальне. Все, зібрали. Вон
Ну, скажімо так, оцією довгою насадкою я майже не користуюсь. Одразу хочу зазначити, що ось тут носик, зараз буду показувати носик. Оцей носик, бачите, він отакий е, круглий і не скошений. І тому прибирати
його тільки вот так вот. Вот только вот так.
от тільки з цією щіткою. Зачекай, я покажу. Ось з цією щіткою. А оце ж можна зняти. Мені просто оця щітка не потрібна. Ну, це щітка для меблів. Ну, ну, то так ще підійде. Отак.
Ну, або вот это. Оця.
Ні, узка то для батареї не, мені взагалі вона незручна буде. Ну, ось так. Дивіться, оцей важчий, Bosch точно важчий. Я ставлю їх поруч, щоб показати. Він більше, він важче, але тут отакий скошений кінчик, що дуже зручно.
А щоб можна без носика.
До нього йшли насадки, я вже навіть не пам'ятаю, які, вони всі в огляді, коли ми розпаковували, є. Але я вам скажу, що я взагалі ними не користуюсь. Просто ось пилосос і все. Тут, звісно, треба буде користуватися оцією насадочкою. Він Karcher легший по вазі. Я знайду інформацію, скільки один і другий важить. Це, до речі, серія вісім, а зараз уже ми бачили десяту, а може навіть уже і одинадцята є. Е, так, ось так. Показую. А, я неправильно повернула. Ось вони ось так. До речі, отут в Керхері зручно включати ось. Тому що в Bosch отут треба нажимати. Зараз покажу. Ось, о, Bosch. Ось. Ось так вони виглядають. Що мені подобається. Я не знаю насчет Керхера, взагалі нічого сказати не можу. Але насчет Боша мені дуже подобається, що є дві батареї.
Їх можна змінювати.
Їх можна змінювати. Одна заряджається, другою продовжуєш.
А тут встроєна батарея.
А тут вже якщо він сів, то треба ставити на зарядку. Ну і перше, що мені просто не сподобалось, ну, можливо, це буде зручно, напишіть в коментарях. Ось ця очистка, що треба відкривати над чимось і чистити. Ну, ну, не знаю, можливо, це просто звичка, що я звикла до Бошу.
Ні, ну тут теж е, дивись.
Ну, тут з однією рукою, ти отак от взяв і це...
Ну, і отак от достаєш.
Ну, у нас багато там сміття вже, тому що я отримала і одразу пропилисосила. Три тижні без пилососу. Ось. Ну, скажімо так, чому ми його залишили? Звісно, мені сестра сказала, можна було його не брати, не купувати, так як ми вже забрали свій. Але я хочу покористуватися, і потім, коли повернеться мама в Україну, я їй віддам. Я думаю, що їй буде зручно. В неї нема маленького пилососу, в неї тільки ці великі такі. Я думаю, не одягай, не одягай.
Старого зразка.
Для меблів взагалі не треба ця щітка.
Старого зразка вона.
Да. Я думаю, що їй він сподобається. Ну, сподобається. Напевно, якщо б ми його взяли першим, то він би мені теж сподобався. А так як ми покористувалися вже Бошем, то е, не знаю. Можливо, треба і цим покористуватися, щоб сказати реальний відгук. Але хочу зазначити, що ціна ж відрізняється. Не пам'ятаєш, за скільки ми взяли Bosch? вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять зі скидкою.
Не пам'ятаю, я в, коли я розпаковувала, я казала, за скільки ми взяли, але це десь вісімнадцять тисяч, щось мені таке.
вісімнадцять.
А цей ми взяли за п'ять сімсот, да, п'ятдесят.
п'ять сімсот п'ятдесят.
Ну, ціна більше, ніж в три рази менша. По потужності він точно не хуже. Ось він, ну, ми пилососили, він точно так же, як Bosch, тяне все сміття і все. Ну, тобто, скажімо так, для такої ціни Мені здається, що непогано буде.
Непогано.
Ну, тому що, я ж кажу, Bosch дуже дорогий.
Е, Ні, можливо, взяти було Xiaomi, але він трошки буде хуже.
Да, ми дивились на Xiaomi за три тисячі, але чоловік сказав, що якось він Karcher довіряє більше. Ось. Ну,
Він був трошки дешевше.
трошки, він був за три з чимось там.
чотири.
А, чотири.
По чотири тисячі.
Да.
Ну.
Ну, на Xiaomi, до речі, по відгукам я читала в інтернеті, і теж були гарні відгуки. Тому якщо у вас є пилосос Xiaomi, напишіть, як він взагалі подобається, не подобається.
Як він себе проявив в, в праці?
Дякую, що залишалися з нами до кінця в цьому відео. Підписуйтесь, якщо ви не підписалися ще. Гарного вечора, всіх обіймаю.